Нескінченний безлад та крик в соцмережах. Рідні полеглих захисників вкотре наполягають на необхідності привести до ладу сектор військових поховань. Дружини та мати прийшли на кладовище 6 січня. Земля волога. Для того, аби підійти до могил своїх рідних, вони вдягають бахіли або пакети на ноги. Місця поховань впритул одне до одного, поруч сміття та занедбана територія.
Потрібно в цьому напрямку нашій владі працювати, допомагати нам, то, що ми виходимо з ініціативою, її підтримувати і щось робити. Взагалі мене бентежить завжди, що у нас тут сміття ніяк, ми не можемо вирішити це питання з нашим комунальним підприємством ритуальні послуги. Романенко про цю проблему знає, вже неоднократно викликали муніципальну варту, це було 3 рази, екологічну службу, яка підтвердила, що так не має бути, що є методи утилізації відходів, таких як пластик. Це тут спалюється і це робиться кожного разу, і кожного разу ми це питання підіймаємо, і воно нібито ніхто не чує про це. Зараз також ви бачили, що знов з сальфаторів викинули в ту яму, і після цього, коли буде для них така гарна погода, вони це будуть спалювати. Тому я думаю, що потрібно вже звертатися, може, я думаю, на гарячу лінію екологічної служби і відправляти. У нас є всі докази того, що тут відбувається. Кожного разу ми це фіксуємо.
Про необхідність працювати над концепцією сектору військових поховань почали говорити публічно в жовтні 2024 року. Тоді рідні загиблих воїнів разом з художницею радилися. В ініціативній групі кажуть, треба акцентуватися не лише на благоустрої території, а також на створенні умов для людей, які пересуваються на кріслах, та зведенні меморіалу. Саме на складній доступності до могил наголосила в своїй публікації у Фейсбуці Ольга Годовенко. Так виглядає цинізм і байдужість. Ці кадри я зняла на військовому секторі поховань Южненської громади. Мати хоче підійти до могили свого сина-героя, але не може. Болото, вузька відстань між могилами роблять підступи до пам'ятників неможливим для людей з особливими потребами. А скільки таких мам? Десятки. А знаєте, скільки хлопців з важкими пораненнями захочуть прийти на могили своїх побратимів? Сотні, йдеться у пості.
Мати приїхала сюди для того, щоб підійти до могили свого сина. І я просто спостерігала за тим, як вона намагалася поставити от сюди, на оце місце, поставити ходунки, а вони йорзали, тобто вона не могла ближче підійти. І тому вона залишилася тут, Тому що інакше вона просто не змогла дійти туди. І коли я побачила цю ситуацію, то звісно, що я сфотографувала для того, аби представники влади на це звернули увагу. Тому що останнім часом виходить така ситуація, що коли ми виходимо зі своїми ініціативами, ми про це говоримо, ми озвучуємо, ніби нас чують, ніби все нормально. А по факту виходить, що роблять ну, такі якісь половинчаті рішення, що і це називають компромісом. І виходить так, що це, ну, таким чином подається, що це ми ж для вас це робимо. Ну, це, і нібито це наші власні забаганки. Насправді, оця ситуація, коли мати не змогла підійти до могили свого сина, вона дуже показова в цій ситуації, що це не проблема не лише нас, а проблема, яка з роками вона буде тільки посилюватися.
Пояснити свою сторону керівник КП «Ритуальні послуги» погодився в наступних випусках новин. В ініціативній групі планують продовжувати говорити про проблему публічно на засіданнях та в соціальних мережах, а також писати листи до міської влади. За нашою інформацією, до кінця тижня має відбутися виїзне засідання робочої групи, де пропонуватимуть варіанти вирішення ситуації.